Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу продовжити підготовку вас до можливих допитів у слідчого під час кримінального провадження. Зрозуміло, всі подумають, що навіщо воно мені, але життя така штука, що в принципі не знаєш, коли воно тобі знадобиться. Тому обов'язково дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в темі, знати всі тонкощі і складнощі даного питання. І обов'язково знати, як діяти в тій чи іншій ситуації у разі, коли воно станеться. Ну що, тоді поїхали. І почати, друзі, хочу з того, що сама процедура проведення допиту, вона передбачена саме Кримінальним процесуальним кодексом України. Тут чітко розписано, як повинно йти все по процесу, але слідчий, коли проводить допит, він використовує інші засоби впливу саме на вас. Тобто він на підсознательному рівні до вас використовує різні такі, да, от, свої махінації, які змушують вас давати інформацію, яка йому потрібна. І враховуючи те, що ви, коли знаходитесь у слідчому і так дуже хвилюєтеся, ви можете розповісти те, чого навіть би і не хотіли розповісти, або навіть те, чого дійсно не було. Допит сам по собі є дуже важливою слідчою дією, тому в більшості кримінальних проваджень саме з цього все і починається, тому що допитують вас в якості свідка, а в процесі допиту може змінити вам статус уже не на свідка, а на підозрюваного. І в принципі тільки з цього все і починається. Тому, друзі, коли ви йдете тільки до слідчого на допит, обов'язково потрібно взяти з собою адвоката для того, щоб не наговорити лишнього і дійсно не нашкодити самому собі. І тепер давайте поговоримо, яка ж процедура виклику вас до слідчого на проведення допиту. Дійсно, є різні варіанти виклику вас до слідчого, але основний – це або повістка направляється на вашу адресу, або вручається безпосередньо на роботі, в слідчого, або ж все-таки може бути і по телефону. Зрозуміло, що якщо вам хтось телефонує з невідомого номера і каже, що я такий-такий-то слідчий, прибудьте, будь ласка, за такою-то адресою на таку-то годину і будемо спілкуватися, давати будете якісь покази. То зрозуміло, ви можете повідомити, що я не знаю, хто ви такий, відносно кого ви говорите, який статус. Тому, якщо хочете мене викликати до себе як свідка, будь добрий, відправляйте мені повістку на мою адресу, я буду тоді до неї підготуюся і прибуду, буду давати вам там покази. Чи не буду давати, вже буде в процесі воно видно. Тому обов'язково це повинні розуміти, що повістка, якщо вона вам приходить на вашу адресу, протягом 3 днів з моменту отримання даної повістки ви повинні прибути до слідчого на певну годину, яка там зазначається. І зрозуміло, що як ви тільки отримали дану повістку, збережіть конверт, оскільки він вам потрібний буде для того, щоб довести, що ви не пропустили жодних строків. Ну і зрозуміло, обов'язково, коли Будете бачити слідчого, переконатися, що це саме він, яке кримінальне провадження, відносно кого і взагалі в якості кого вас туди викликають. Досить часто слідчий на практиці може використовувати такий метод, як пропонувати вам після отримання повістки відразу дати покази для того, щоб не затягувати час. Він вам пропонує, що давай не будемо викладати часу, ти все знаєш, як воно там було, розкажи, тобі нічого за це не буде, в принципі, так буде простіше, чого тобі там, наприклад, там приховувати. Але я взагалі цього не рекомендував би робити, оскільки ви не підготовлені, ви не знаєте, як буде вести слідчий себе, які буде задавати питання, тому краще цього не робити, оскільки ви не знаєте, який взагалі предмет даного допиту, навіщо він вас допитує, що він вас хоче, тому краще цього не робити. Також, друзі, давайте поговоримо про те, як проводиться сам допит. І головне знати те, що під час проведення допиту, після того, як ви дійсно отримали правильну повістку на виклик до слідчого і дійсно вже до неї підготовлені до даного допиту, то потрібно розуміти, що слідчий він використовує різні прийоми для відповідного допиту. І перше з них, він може або, наприклад, різко вам задавати питання, яке його цікавить, да, ви на нього просто не підготовлені, не знаєте, що на нього відповісти. І можете сказати будь-яку там навіть дурничку, да, і вона може бути або позитивна, або негативно на вас впливати. Може також використовувати плавне, послідовне дачу різних вам питань. Наприклад, там від самих легших, якісь там про життя були, не були, бачили, не бачили, і потім підходить до більш конкретних і складних питань, і потім в процесі від меншого до складнішого ви даєте якусь інформацію в певному контексті, і потім підходите до самого головного питання, і вже з цього всього, що ви наговорили, вже просто не можете вийти в якусь іншу площину. Тобто ви повинні вже дати чітку відповідь на дане питання. І зрозуміло, третій метод, який досить часто використовують, це коли вас закидають різну інформацію, вам дають різну кількість питань, і, в принципі, ви вже так втомилися від цього всього і не знаєте вже, що говорити, вже забули, що ви говорили на початку, що в кінці, і тоді, в принципі, можете говорити навіть те, що, в принципі, не хотіли сказати. Тому, коли ви, наприклад, присутні на допиті, ви повинні спокійно, рівноважено думати про кожну відповідь, яку ви надаєте, а також фіксувати на листку, що у вас записують, або, наприклад, робити якісь відповідні помітки. Ну і тепер давайте поговоримо про те, як розпочинається сам допит і що потрібно говорити в процесі проведення допиту. В першу чергу, хто приходить саме до слідчого, слідчий намагається все ж таки бути дуже хорошим хлопцем, вести себе як ваш добрий знайомий, розповідати вам про своє життя, розпитувати вас про ваше життя, де працюєте, чи є там сім'я, чи є, наприклад, там дітки, якісь там розповідати вам смішні історії із своєї практики і говорити вам про те, що жодним чином він не хоче вам нашкодити, що все буде добре, розповідайте, як воно все є, в принципі, все буде добре. Зараз скажете все, як було, і, в принципі, ви вільні, і буде все добре. Але потрібно розуміти, що Саме за рахунок цього слідчий входить вам в довіру і потім може використовувати оцю негласну інформацію, яка ніде не фіксується відносно вас або відносно іншої особи, яку, наприклад, там підозрюють у тому чи іншому вчиненні злочину. Тому навіть не розуміючи, да, от свої там прості відповіді на якісь життєві питання, ви можете навіть собі нашкодити. Тому в будь-якому випадку не потрібно вести на ці всі історії, менше говорити лишнього і чітко говорити слідчим про те, що давайте перейдемо все-таки до суті, давайте вести все по протоколу і не будемо розводити певний якийсь балаган. Ну і зрозуміло, друзі, після того, як ви сказали, що ви не готові так спілкуватися, давайте по протоколу, то зрозуміло, слідчий повинен перейти все-таки до офіційної розмови і йти по процесу, як говорить нам Кримінально-процесуальний кодекс України. Тобто він повинен обов'язково вам повідомити ваші права та обов'язки, повідомити вас про те, що передбачена кримінальна відповідальність за дачу неправдивих показів, а також, якщо, наприклад, ви відмовляєтеся давати покази відносно того чи іншого кримінального провадження. Зрозуміло, якщо воно вам відоме. Бо якщо, наприклад, вам невідомо про дане кримінальне провадження, взагалі невідома обставина, яка сталася, то ви повинні про це обов'язково повідомити. І також <clears throat> під час проведення допиту, коли ж це все фіксується, ви повинні повідомити, чи знаєте, що відбувся в той чи інший день, чи пам'ятаєте ви це, чи знайомі ви з тими людьми, чи не знайомі. Ну і саме головне, друзі, це те, що в жодному разі не можна додумувати обставин, яких, наприклад, ви не знаєте або ви не бачили. Тому що всі ваші покази і всі ваші слова, вони фіксуються у протоколі, може воно навіть зніматися на відео або робитися під звукозапис. Тому в жодному разі цього не робимо, говоримо тільки так, як воно було. Якщо, наприклад, ви не знаєте або не бачили того, що нам відбувалося, ви повинні повідомити: не знаю, не бачив, не чув, не пам'ятаю. Тобто це те, що дійсно може бути в протоколі записано правильно і за це не буде нести ніякої кримінальної відповідальності. Також, якщо, наприклад, ви є свідком або, наприклад, ви там є підозрюваний, то ви маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких та рідних. І зрозуміло, просто говорите, що я не буду давати покази відповідно до статті 63 Конституції України. Ну, а це, як в Америці є п'ята поправка, так само у нас в Україні 63 стаття Конституції. І в жодному разі ніхто вас до кримінальної відповідальності не притягне. Також, друзі, хочу вам нагадати про те, що на допит можна також приходити із своїм адвокатом. Для чого це робиться? Це робиться для того, що, в принципі, ви маєте можливість запитати в адвоката, давати відповідь на це питання, не давати, правильно підготуватися до даного допиту, що ви собі повністю розмалювали стратегію, обговорили ще до допиту, як себе вести, і, в принципі, ви собі потім спокійно під наглядом адвоката в його присутності даєте ті чи інші покази. Зрозуміло, що під час допиту адвокат може вас зупинити або поправити для того, щоб не наговорити лишнього саме в інтересах вас і не нашкодити саме вам, як клієнту даного адвоката. І саме головне те, що в жодному разі слідчий не може вам заборонити користуватися правовою допомогою і безпосередньо, наприклад, там відійти, зупинити допит і поспілкуватися з адвокатом. Тобто це все дозволено, тому користуйтеся правовою допомогою для того, щоб не нашкодити в першу чергу самому собі. Також, друзі, що хочу вам повідомити про те, що коли ви надали вже свої покази, неважливо, чи ви просто відмовилися від показів, чи ви дійсно давали якусь інформацію відносно питань, які задавав вам слідчий, ви обов'язково повинні в кінці проведеного допиту перечитати протокол. Тобто це є прям обов'язкова умова, яку ви повинні зробити. Слідчий вам роздруковує, бо зазвичай це робиться на комп'ютері, слідчий друкує ваш повністю протокол. Він може або друкуватися, або може дати свої пояснення особисто, написавши від руки, або вже принести готові. Але, в принципі, зазвичай воно все робиться в слідчого, він задає вам питання, ви даєте йому відповідь. Після того, як він уже готовий даний протокол, слідчий повинен дати вам його на ознайомлення для того, щоб ви перевірили, чи дійсно все написано правильно з ваших слів і чи нічого там не довидумано або не дописано. Тому ви уважно перечитаєте кожне питання, яке задає вам слідчий, перечитуєте свою відповідь, і якщо ви бачите, що слідчий десь дописав не так, як ви сказали, або дав відповідь на питання, яке вам не було оголошене, то ви обов'язково повинні про це повідомити, що те, що тут я говорив неправильно, не так я висловив, тут записано, наприклад, там помилка або написано невірно, будь ласка, виправте. Якщо слідчий каже, ні, там все правильно, то ви обов'язково повинні написати це в зауваженнях про те, що в такому-такому-то питанні я повідомив вам не так, і обґрунтувати, як ви це сказали насправді. Тому що якщо ви підпишете протокол, не ознайомившись або закриєте очі на оці всі виправлення, або формування ваших слів не так, як ви казали, то це буде навпаки дуже негативно впливати на подальший розвиток ваших подій. Тому, друзі, для того, щоб все ж таки відстоювати свої права та інтереси в слідчого нормально, не боячись його, потрібно до будь-якого допиту підготуватися. Неважливо, в якості кого ви йдете, чи ви йдете свідка, чи ви йдете підозрюваного. Тому правильно готуйтеся до нього, зайдіть лишній раз до адвоката на консультацію, краще з ним сходити на той допит, щоб було все правильно, вірно і, в принципі, без будь-яких порушень відносно вас і ваших інтересів. Тобто воно, в принципі, того варте. Якщо ж у вас виникають якісь питання або потрібна допомога, наприклад, з тим самим допитом, або якась відповідна консультація, ви завжди можете скористуватися телефоном, який ви бачите на екрані, я з радістю вам допоможу.
Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Бажаю вам не потрапляти в рамках кримінального провадження, не бути ні свідками, ні потерпілими, ні обвинуваченими. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково робіть підписку, тисніть лайки і пишіть коментарі під даним відео. Всім пока і до нових зустрічей!